Черкасець Дмитро Зборовський серед тих, хто вчасно сплачує за комунальні послуги.
Це підтримка нашої економіки. Все працює і має працювати, і ми маємо працювати. Це також економічна війна, тому маємо її виграти.
Паперові платіжки за обсяг спожитої води отримають не всі, говорить директор Черкаси «Водоканал» Іван Сухарьков. Усе, каже, через воєнний стан.
Зв'язано із комендантською годиною, це зв'язано з передвіженням по місту, тому не до всіх платіжки дійдуть.
Але всі послуги підприємство надає у звичайному режимі. Нарахування відбувається за середнім показником попереднього місяця, говорить інспекторка підприємства Людмила Заворотня.
Люди, якщо передадуть, потім зробиться перерахунок по їхнім показникам. Багато телефонних дзвінків, що ми повиїжджали, поставте нам без змін показники на даний період, але повернемося, ми перетелефонуємо.
Сума у платіжках для споживачів управлінської компанії «Нова якість» залишається незмінною, каже головна інженерка Катерина Папуша.
Нарахування відбувається звичайним чином за метр квадратний житлової площі. Ми не закликаємо, що 100% сплатіть, але люди, мабуть, розуміють, що саме управлінська компанія – це підприємство критичної інфраструктури. Ми, попри воєнний стан, продовжуємо 24/7 надавати послугу з управління будинком.
У період воєнного стану рівень оплати комунальних послуг знизився, говорить виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко.
Якщо у вас нема змоги, в людей нема змоги в цих умовах оплатити комунальні послуги, їх не припинять надавати. Безкоштовно їх надавати не будуть. З часом їх все одно прийдеться оплатити, тому вже кожен сам для себе вирішує, як йому в цих умовах розподілити власний бюджет, якщо він там обмежений.
Штрафувати за несплату комунальних послуг не будуть.
Жодних припинень постачання будь-яких комунальних послуг, як це було в мирні часи, там відключали від електроенергії, да, можливо блокувати. Цього в умовах воєнного стану, звичайно, не буде і не буде певний період після закінчення воєнного стану.
Проте сплачувати хоча б якусь частину коштів необхідно, бо підприємства працюють у посиленому режимі, говорить директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась.
Цілодобово працюють деякі підрозділи, які раніше працювали, не працювали цілодобово. Особливе навантаження для працівників, для операторів котелень, для технічного персоналу пов'язане з повітряними тривогами. У нас немає інших джерел отримання коштів для того, щоб здійснювати функціонування підприємства, крім плати за відповідні послуги. Тому велике прохання платити за тепло і за гарячу воду.